Друзі, вітаю! Сьогодні ми не самі у лісі. З нами друг нашої родини Ігор. Так що приїхав в гості. Разом походимо по лісу, подивимось. Дощики як не було їх, так і нема. Воно яка голубінка стоїть гарна. Біля дерева. Попереду воно.
На, бачу.
Ну, якщо не хробочлива. Горішка воно попереду з бульдогами. Сьогодні сонячна погода. Подивимось, що по грибам. Ми зараз на Прикарпатті. Це таке білий.
Білий зрізаний хтось був. Ну, зрізаний хтось був.
А, бачу, бачу. А! От у Іріші вже є знахідка. Не договорив, от десь кілометр від нас вже починаються Карпати, гори. От. То ми зараз в предгор'ї. Воно ще голубінка стоїть, але, напевно, стара. Ну, друзі, що я кажу? О, та гарно. Пройдемось, подивимось. Ну і як завжди, все побачите. Весь наш похід. Що тут за знахідки? Ану? А, це дубовик.
І вот.
І це дубовик.
І вот.
Це їстівний гриб, ну, називають його синяк. Він синій, синіє.
Ну, так
Їстівний, їстівний.
я ж
Так що, молоденькі грибочки.
беремо.
Ну,
Ну, я понял.
вони є дубовики не їстівні, але у них колір шапки зовсім інший, так що, а це їстівний гриб. А ну показуй, що там в тебе? У, Ігор такий білий стоїть. Та воно.
А оце це не білий?
Це? Ні, це мухомор сіро-рожевий. Ох, який ж гарний, да?
Красавчик. Гарний, дуже гарний.
А, от такий перший біляк нас зустрічає, бачите? А ну-ка. О, який хрустяш. Гарний такий, бачите, який колір під шапкою. Пройшов буквально десь метрів 15 і ще один біленький. О, який гарний, а? А де ви? Ага. Жекері, йди сюди. Жека. Так, зриваємо цього білого. Це вже другий, друзі. І чутно, як Ігор каже, що <clears throat> в нього також знахідка. Іріша каже, що два підосичника. Гарно. А початок гарний. А бачите як. Ігор, до речі, дуже полюбляє. Він з Київщини приїхав, дуже полюбляє збирати гриби. Але там зараз це неможливо.
А ну, що там?
Сидить, вон один такой. Вон, дивись, под березкой.
О, ух ти! Друзі, ви бачите це, а? Ну то просто. Жека, Марсик, не почали. Зараз покажу вам ще один гриб. Ну це так так. Оце ми приїхали. Дивіться, а? То просто супер. Зробили тут привал, що собаки п'ють водичку, ну. Ох, який хрустяш. Та 100% гарний гриб.
Хрустить.
Та взагалі то який красень, да? А ну, під шапкою який. Охо-хо. Друзі, да я не встигав фільмувати, ну. Ну воно поруч, і Ріша відійшла буквально 5 метрів. І от ще такий красень, а? Як вам? Не знаю, скільки ми сьогодні знайдемо грибів. То не важливо. Головне прогулянка. Але дуже приємно, коли от такі грибочки знаходиш.
Тому що в інший бік не ходили.
Підорешники, воно, бачите, теж молоденькі. Там в хащицях не буду влізти. Ми ці гриби не збираємо. Декілька разів збирали, пробували, куштували. Ну, на любителя такі. Голубінка. Одразу подивимось, що з неї. Ану. Начебто гарно, але гарно, ви що? Не храбочлива нічого. Розійшлись хто куди. Іріша десь праворуч, Ігор ліворуч. Ох, і гарний сьогодні такий початок. І такі гарні гриби. Ірішка вже підійшла до мене. Чекаємо Ігоря ще. А щоб так більш-менш поруч. Ага, були, тому що Ігор не знає цих місць, ми знаємо. Марсик не розчави грибочка. Отакий. Такий гарний. Ви бачите, який колір. Вже і я, Іріш, обожнюю ці гриби. За колір. Ну не знаю, особливо, знаєш, є отакі підосичники, от як цей, він такий, да, матовий такий. То просто.
То я теж люблю такий, щоб він був матовий.
Ну. Там воно голубінка стоїть, але велика, да. Нехай залишається. Ігор, ти де? Ага. Трошки правіше, ми тут. Буквально 3 метри праворуч, воно там був підосичник цей. А тут ціла сімейка голубінок. Не всі гарні, але от такі молоденькі. Візьмемо. Жека, де мама, а? Жекльон? Жека, йди сюди. Почуєв, напевно, Ігоря.
Ще три штучки до кошика. Прям місенько під ногами і не побачили. Дивіться, який гарний, да?
Так я і всі позривала так, щоб нічого не бачив.
Ну.
Назад і бігати.
Так ти і не скажеш, що у лісі є волога. Бачите, які молоденькі ростуть. А вона є під листочком.
Марк, Жека.
Тут в основному хащі. Сонечко не так сильно випалює землю. І грибочки гарно себе тут почувають. А це що ховається, невже білий? Та, друзі. І гарний. Прикриємо грибничку. Що? Ти де, Іріш? Добре. Лисичка, але дуже мала. Воно. 4 штучки. А ну показуй, що там. Ух ти! Поруч отак два, да?
Ага.
Ага. Та супер. Ігор побачив, два білих таких стоять. Таких гарних. Зараз покажу вам. О, один і воно другий. Далі голубінка стоїть. Собаки не відпочивають. Тут такий гарний участочок ліса. Прохолодніше. Жека і Більба так, а Марсика нема. Ага. О, який. Два білих. Гарнюн. Все грибне сімейство в зборі. Іріша підійшла, каже білого, ух ти, який в тебе там, да. Там Ігор теж два білих знайшов гарних. О, який.
А я ще бачу, які.
Ага, а що це? Білий?
Ну.
Ага. Такий колір шапки.
Джекі!
Де цей розвідник? Що там в тебе? Ох ти. Два підберезничка так поруч ростуть. Зараз кошика залишу тут. О, покажу вам, друзі. Марсик, що ти там вже знайшов? Марсюш. О, от такі два.
Ви щось там знаходиш, ну я там знайшов.
Ну, не кажи. Забираємо цю солоденьку парочку.
Ще голубінки. О, як плотно ніжка сидить. О. Де ви є, Іріш? А, о. Ще дві штучки. Що там, Ігор, щось є?
Голубики такие здоровенные.
Та, в мене також є здоровенний, є отакий гарний, непоганий. Ну що у вас, грибники? Біленький? Ну, бачите, друзі, рибалка продовжується. А в тебе що, Ігор?
А лисичка червива.
А ну, показуй біленького. Ну, гарний. Марсюш, не розчави. О, який грибочок. А у мене от такий підберезничок. З кожним днем і ті ліса, в яких трошки вологи залишаються, все ж таки висихають, і тут теж вже потрібен дощик. Бачиш, який молодий.
Ага, який гарний.
А отам, Іріш, подивися, в той травички повинно щось бути.
Ага.
Тут якраз така травичка для червоняків. Молоденький гриб. Ох ти! Теж красунчик такий, червонячок.
Такі товсті ножки.
Угу. Ух ти! Чого собі! Зараз побачите, друзі, який він гарний. О! До кошика. Що там? Ох, комар'йо, попшикались, але все рівно. Спустилися трошки в яр нижче. І тут волога є. Бачите, які молоденькі голубінки, воно ще бубочка стоїть.
Вон біля дуба.
Біленькі, да? Зараз, друзі, Ірішка біленького знайшла. Так. Воно голубінка яка гарна, такий колір. То обожнюю. О.
Ану, подивимось. Надломив ніжку, не храбочливо. Гарно. Всі собаки з тобою? Ні, він позаду тебе йде. Бачу, воно. Та непогано, знаєте, друзі. Підберезничок. В таку посуху вже у кожного по пів кошика гарних грибів є. Ігоря, ти де? Ага. Ми вже потихеньку повертаємо. Все рівно знахідки є, бачите. Ігор побачив, дочекалися, такий біляк там стоїть. Трошки поїли шапинку у нього. Але зараз побачите. Ану. О, і чистий який. Ну це біляк.
Чистый.
Гарний. Гарний гриб.
Чистый даже.
Чистий, чистий, бачу. Здалечку схожий був на червоняка, але я думаю, що це підорешник. Так, це підорешник. Вже недалечко до краєчку ліса. Подивимось, може попадеться якийсь грибочок ще. Підійшли ми до машини, друзі, бо собаки почали задихатися дуже спекотно. Ну от, включив кондиціонер, трошки помили їх, попити дали. От наш сьогоднішній грибний улов. Ну, друзі, досить непогано. Такі гарні грибочки є. О, бачите як. Так що будемо ми переодягатися та їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.